5 жовтня у селі УНІВ відзначили 70-річчя переможного бою упівського куреня Сіроманці над московськими окупантами. Участь у заході чисельно взяли місцеві мешканці, представники влади, упівці, товариство пошуку, жертв війни пам'ять та кандидат у народні депутати Петро Марунчак з родиною та побратимами із добровольчого батальйону Айдар. Усі охочі мали можливість побачити деякі експонати зброї часів Другої світової війни. МГ-42 кулемет, випущений в 42-му році. Називався в народі «Пала Гітлера, тому що він стріляє 1200 пострілів на хвилину, а перед ним був МГ-34 кулемет, який стріляв 600 вистрілів в хвилину. Але він був непоганий кулемет, в принципі, але от зараз хлопці його збирають, він поруч. Але цей рахується краще, тому що в нього е, скоро, скорострільність стрільність краще. Зараз товариство пам'ять хоче представити вам театралізоване військове історичне дійство бій відділу УПА проти підрозділу військ НКВД. Сюди не запрошені, не чекали нас тут, Машин двері свої запорошені, нам не випадуть з рук. Машин двері, штурм гевери, відкривай мерзота двері Ми прийшли вже гея гоя. Можливо, останній раз, хто був продав, чи немає часом серед смертних вас, хто за продавцом? Був на змелено, але а зрадник мовчав, за вікном на горисі зеленому, вітер ноги гойдав, машу твари, шторм гавери, відкривай паску до двері, ми прийшли вже гея. Ти ніч ти впирається там землю, а ту вдаряєш, прикладом ти його, і нічка стара, ти є тебе, не трісе кулеметом твоїм, і кулі йдуть там, де треба. <рес> де ще це приціли, в тому не підуть. У нас багато більше, ніж попередні рази. Сьогодні в цю круглу велику дату, 70 років, від цього дня, 30 вересня. Унівського бою. Саме сьогодні ми не вшановуємо цю подію, бо ця подія є сумна і сьогодні не є свято. Сьогодні, властиво, ми прийшли сюди, щоб вшанувати пам'ять тих, що загинули в цій події. Книга історії зупинилася на сторінці унівського бою людей, які. своїм життям, які Характером патріотизму показували нам, як йти до перемоги. Шановне товариство, ви мали, напевно, можливість подивитися на виставку, яка є перед вами. Виставка складається з п'яти колекцій. Сокіл Січ Пласт. Хочу нагадати, що визвольний рух почався не з боротьби, не з боротьби в руках з автоматом, а в 1897 році перша. Спортивна молодіжна організація мала сміливість заявити себе, про себе як про українську спортивну організацію. І надрукували першу українською мовою статтю. До того часу 300 років практично Російська імперія забороняла українську мову тисячами різних наказів. Пізніше е, Соколу Січ пластво, народилися вояки, які захищали Західну Українську Республіку. Пізніше Утворилася київська директорія. Ще пізніше колекція про січових стрільців, яка розповідає про київських січових стрільців і січових стрільців, які вийшли з австрійського війська. Зродились ми в великої години пожежі міні, і полум'я вонів. України кормив нас змі, і гнів на вороги, закону на змін, України, кормив на і гнів на ворогів. Користуючись моментом, я би хотів поклонитися вам низько в ноги за ту, за ту допомогу, яку ви надаєте нам. Повірте мені, без вашої допомоги. Ми би не протрималися там ні дня. Хай хто говорить що хто хоче. 99% ми отримуємо тільки від вас. Являючись прямими нащадками воїнів УПА і маючи таку підтримку в тилу патріотичну, молодь і старші покоління. Які пам'ятають і не забувають своїх героїв 70 років тому, можу сказати одно: що ми не переможна нація. Дата переможна. Небагато таких дат, великих величних дат, там, де ми перемагали. Історія не вчителька, історія порадниця. Вона дає нам уроки, як Господь дарує нам уроки, що нам робити треба, дивлячись на ті дні. Що робити сьогодні? Як боротися за свою країну, як перемагати? Наші попередники не картали себе тим, що дивіться, яка велика московська армія. Вони просто боролися. Вони знали, що треба перемагати. Слава Україні! Смерть ворогам сучасним, які топчуть нашу землю. Громадська організація Товариство пошуку Жерни пам'ять традиційно відтворює військово історичні події періоду Першої світової війни, участь в яких брали українці у складі австро угорської імперії, як Легіон українських січових стрільців. Також це події українсько-польської війни 20-ті роки. Звичайно, це боротьба української повстанської армії, боротьба української дивізії СС Галичина. Продовж дев'яти років ми по селах, по містечках, відтворюємо ці історичні події, для того, щоб, перш за все, перед тим поколінням, яке воювало своїми відтвореннями, показати, що ми шануємо їхню боротьбу і вважаємо її героїчною і тою боротьбою, яка принесла нам незалежну Україну. Для молодого покоління відтворенням цих подій ми завжди намагалися. Довести підростаючому поколінню українців, що їхня військова історія правдива тільки та, яка пов'язана з визваною боротьбою, яка пов'язана з українцями, які воювали в військових формуваннях за українську державу. Що молоде покоління зрозуміло, що так, як колись було прийнято говорити наші, і розуміли, що це йдеться про совєти, це абсолютно не наші. Наші це вояки УПА. Вояки легіони українських січових стрільців. Я можу сказати, що дійсно завдяки цій нашій пробандинній роботі впродовж 9 років, бо ми їздили від села в село, від містечка до містечка, ми спілкувалися з молодими людьми, показували їм, розповідали, хто справжні герої. І це дало результат, адже ще недавно боротьба на Майдані була. Завдяки тому відбувалося, що більшість молодих людей, які чинили спротив системи Януковича, це були молоді люди. Туди вони поїхали тільки завдяки тому, що в Україні таки велася пропаганда пропаганда проукраїнська. Ті хлопці, які воюють зараз на Східному фронті, беруть участь в цих бойових діях. Якщо б не було пропаганди, товариства пам'ять. Інших громадських організацій та політичних партій, то ніколи б не виросло і не виховувалося б то молоде покоління, яке сьогодні зі зброєю в руках відстоює нашу незалежність. І ми повинні кожен день, кожну годину, кожну хвилину працювати з молоддю, працювати з молодим поколінням, якщо ми його виховуємо, таким, як були вояки УПА, таким, як були Січові стрільці, такими, як були ті герої, що на Майдані і зараз на Східному фронті. То нас ніхто ніколи не переможе.